Всім здравствуйте, мене ви знаєте як рієлтор Павло Миколайович в місті Вінниці. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру на Вишеньки, Юності сімнадцять. У нас при вході тут шафа, гардеробна така, де можна свої речі поскладати. Квартира тридцять два квадратних метра, має четвертий з п'яти поверх, ванна кімната. Ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири і чотири одиниці. Кухня. У нас тут підігрів води, газова колонка, тобто навіть в блекауті ви будете мати і опалення, і гарячу воду. Вид з вікон. Сама спальня має тут диван, який розклад... два дивана, можна сказати, які розкладаються. Кондиціонер на тепло і на холод, тобто і зимою, і літом. Все у нас тут гарно. Все, дзвоніть, пишіть, ми вам покажемо.